Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо гречку з куркою у духовці. Я гарно промила дві склянки гречки, покришила ось так одну цибульку, одну морквинку. Зараз, друзі, залию сюди чотири скляночки води і виложу курочку. І все, і кладемо в духовку і будемо запікати. Ось так, бачите, я залила водичку, нарізала ще кусочками масла, а тепер викладаю курку. Все, а тепер в духовку е, при сто вісімдесят градусів, десь так, думаю, на годину, а там побачимо. Я вам результат обов'язково покажу. Дивіться, друзі, яка красота, наша гречка готова. Подивіться, як вона розсипається, яка червоненька курочка, бачите? Зараз з салатиком. Боже, салатиком. Ось так, друзі, виглядає мій обід. Помідорка, курочка і гречка. Бачите, яка це красота. А смакота і дуже швидко, і дуже смачно. Все, мої любі, всім гарного дня і до зустрічі!